Самий величезний привіт! Я вас вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд продуктів, точніше ціни на продукти в магазині АТБ. Ще декілька днів, буквально 2 дні, будуть діяти ці ціни. Давайте подивимось на овочі та фрукти і підемо подивимось на основні продукти. Дякую за коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки. Часник по 12,50, розумієте, що це ціна за 100 грамів. Капуста 45 гривень, здорожчала. А пекінка 80 гривень. Я заокруглюю ці копійки до більшого. По 11 гривень огірки, 17 гривень червоний перець. Так, томати коктейльні по 90. Редька 69 гривень, по 14 гривень огірки тепличні. Так, корінь імбиря трошки ціна впала, по 19 гривень, по 90 гривень томати. Яблука Фуджі по 38, Гала 32 гривні, 40 гривень Red Prince, груша 65 гривень, груша конференція 11, хурма персимона 17, ківі 11 гривень, по 25 гривень авокадо, манго по 14 гривень, авокадо хас також по 25 гривень, помело 68, апельсини 55 гривень, банани 62,80, лимони 62 гривні, мандарини по 63, так, ще якесь помело по 85, грейпфрути по 63 гривні та мандарини Мандор 69. Давайте подивимось на картоплю по 26 гривень. А картопля рання 38 гривень майже. Морква по 40 гривень. І морква перший гатунок 31,50. Буряк по 20 гривень в АТБ. І трішки впала ціна на цибулю по 13,25. Сьогодні впала ціна. Трішки дешевше печериці по 13 гривень за 100 грамів. Виноград білий 230 гривень кілограм, рожевий 173 гривні за кілограм. Салат айсберг 150 гривень. Рукола по 51 гривні. Стебло селери 110. Хріп петрушка 70 грамів 35 гривень. Томати чері 55 за 250 грамів. Садочки, нектар, яблуко, виноград 32 гривні. Знижки для закоханих в АТБ. Так, від томат літо, яблуко вишня 1,5 літрова 37,30, виноград гранат 39 гривень і в такій же самій ціні апельсиновий нектар літо 39 гривень. А ви бачили глінтвейн нектар літровий від Біола 51,70 літр. Треба спробувати буде обов'язково.
Ось така суміш з'явилась у нас цікава, 71 гривня, тут 100 грамів. Кокос, манго та мигдаль. Ось такий асорті трішки дешевше, 46 гривень, 125 грамів. І зверніть увагу, знижка 40% на мигдаль смажений 120 грамів, 56,60. З'явився фундук в магазині АТБ 100 грамів, 90 гривень. Просто як новинку вам показую цей фундук. Суміш горіхова фруктова 72,40, 125 грамів. Мені здається, оце краще набрати ось такої суміші на кіношку, ніж їсти це печення, тлумити в себе. Водичка в акції цього разу трускавецька своя лінія. Але зверніть увагу, тільки в акції не газована та слабогазована по 14 гривень 10 копійок. Одразу йдемо перевіряти ціну на яйця. Також зараз підемо на олію, на сипучі продукти. Яйця по 3,89. Здається, ціна залишилась така, як була. Я ж одразу біжу перевіряти ціну на гречку, тому що казали, що гречка подорожчає. По 32 гривні поки тримається гречка в магазині АТБ. За 30 гривень можна купити гречана проділ. Пшоно по 21,50. Горох 28 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручно. Перлова по 18 гривень, 20 гривень в ціні кукурудзяна крупа та 19 ячна. Крупа булгур 42,50, тут кілограм. Можна придбати пакетований булгур 500 грамів 35,50. Так, фіксую ціну на гречку своя лінія в пакетах, тут також 500 грамів, 40 гривень. Ось така гречана крупа не пропарена 900 грамів, 50 гривень. Зараз зверніть увагу, акція на спагетті своя лінія 400 грамів 27 гривень. За 44,70 можна придбати макаронні вироби делюкс, це із твердих сортів пшениці 500 грамів. Є спіральки, є вермішель та є габабунки. Своя лінія спіральки 400 грамів 27 гривень. Витки 27. І ось такі кільця, тут пакування не бачу. 500 грамів 44,70. Так, тримається в ціні ще макарони від «Розумний вибір» мушля 31,20. І точнісінько також «Розумний вибір» ріжки. Кілограм 29 гривень. Чому дешевше, не знаю. Та й мені більше ріжки до вподоби.
Ярка ріжки. Також кілограм 45 гривень. Та вермішель 45 гривень. Тримається в ціні цукор, друга категорія, кілограм 29,90. Я хочу нагадати, власники карти АТБ можуть придбати згущене молоко своя лінія 440 грамів за 50 гривень. Ось таке згущене молоко Ічня, какао 300 грамів 55 гривень. Розумний вибір, сіль кілограмова 12,90. Борошно. Це в нас розумний вибір 2 кілограми 41,60, трішки впала ціна. Хуторок 45 гривень, тут кіло 800, 40 гривень та 40 копійок амбар 2 кілограми та 2 кілограми Хмельницький млин 43,30. Найдешевша олія в магазині АТБ – це розумний вибір 850 мл за 60 гривень 50 копійок. Є також майола 62,70, щедрий дар 74,50 та олія стожар зі знижкою 75,70. Щедрий дар 3 літри, майже 259 гривень зі знижкою. Також можна придбати майолу 2 літри 145,60. Олія Денко 3 літри 216 гривень. Щоденний збір кефір нежирний по 39,50. Молоко щоденний збір 3,2, 2,5, вибачаюсь, 2,5 жиру 36 гривень. 37 гривень 1,5 жиру. Молоко пряжене, просто наше 39,50. Кефір можна придбати за 42 гривні 20 копійок від ферма для власників карти АТБ. Молоко 2,5 жиру ферма 47 гривень. Сирочки різані 135 грамів 58 гривень. Є ще Мазда, також 135 грамів 58. 100 грамів сир з блакитною пліснявою 59. Сир твердий власники карти АТБ можуть придбати за 105 гривень 180 грамів. Розібрали усю бринзу з пряними травами. Ціна за 100 грамів 34 гривні. По 15,90 сирочки плавлені Моліндам. Ось такі можна придбати за 56 гривень. Пакування 130 грамів. А ось ці по 47 гривень, також 130 грамів. І є ще моцарелла. Тобто все моцарелла залишилось, да? А ні, є ще ементаль. Моцарелла та ементалер. Ось. Зі знижкою делюкс крем вершковий сир 175 грамів 64,30.
Сир плавлений вершковий ферма 160 грамів, 60 гривень 50 копійок. Тут у нас сулугуні та моцарела від Золотий резерв 180 грамів по 66,50. По ковбасному відділі київська свиняча 500 грамів 125 гривень. Ще є баликова своя лінія 500 грамів 108,60. До макарошків з м'яса птиці своя лінія 500 грамів 69. Новинка в нашому АТБ рулет зі свинини копчено-варений вищого сорту своя лінія 32 гривні за 100 грамів. Розумний вибір 330 грамів ранкові по 33,40. Кіровоградські 300 грамів 45 гривень. Ніжні пакування 450 грамів 32,60. Своя лінія шинка екстра вищого сорту 31,70. Лікарська своя лінія вищого сорту 550 грамів 120,40. Гурман з сиром 420 грамів, розумний вибір 57 гривень. Крильця курячі своя лінія 16,70. Сосиски з м'яса птиці 450 грамів, ціна 75 гривень. Своя лінія салямі болгарська, ціна за 100 грамів 26,70. Тернопільська 30,90. Добров рулет курячий 500 грамів 125,50. Оселедець філе шматочками в олії 45 гривень, тут 180 грамів. Не забудьте за оселедець від Норвен 250 грамів, філе в олії 60 гривень. Сьомга 100 грамів, своя лінія 100 гривень. Сьомга слабосолена філе шматок на шкірі, тут 180 грамів, 187,50. Зверніть увагу, непогана ціна на ікру з лососем від Водний світ. І тільки в АТБ вага не 160, а 180 грамів за 45 гривень. Крем креветка з кальмаром 160 грамів 33,50. Майонез Гуляйполе 550 грамів 64,30. Майонез Оліс чудовий 560 грамів 45 гривень. Із цієї ж марки можна придбати майонезний соус Оліс 560 грамів за 35,30. Щедро майонез Провансаль подушка 300 грамів 34,40.
Майонезний соус «Гуляйполе» салатний 550 грамів 44,30. Щедро майонез домашній 190 грамів 32,40. Свинина тушкована, родинний смак 112,60 525 грамів. Свинина Ріга Голд тушкована 525 грамів майже 139 гривень. Зі знижкою можна придбати своя лінія тунець у власному соку 185 грамів за 42 гривні. І також тунець в олії в таку саму ціну, така сама вага. Шпроти своя лінія тут 240 грамів 73,60. Хороша якість на шпроти від Deluxe 190 грамів 72,60. Шпроти Ріга Gold в оливковій олії, пакування 160 грамів 76 гривень. Печінка тріски у власному соку 120 грамів 80 гривень. Хороша ціна на сардини в томатному соусі 63 гривні. Сканді, це дуже хороша фірма. Ми з вами відкривали, якщо пам'ятаєте, була дегустація на каналі. Ця ж фірма Кілька. А ось хто вже купляв оцей паштет шпротний, тоді не було його в наявності, не зміг я продегустувати. Залишайте свої коментарі, як на смак вам цей паштет. 36 гривень зараз зі знижкою. Сардина з додаванням олії від торгової марки Baltic Mark. Прибалтійський смак та якість написано. 64 гривні майже. 46 гривень паштет з вершковим маслом 220 грамів. Також можна придбати паштет від Оніс традиційний 46,70. Паштет з додаванням гусятини Памапол 35 гривень 200 грамів. Ось така баночка коштує 31 гривня, паштет печінковий. Це у нас м'ясо індички 340 грамів, шинкове. Написано, що зроблено в Україні. 72 гривні 30 копійок. Паста томатна чумак 300 грамів 66 гривень. А ось власники карти АТБ можуть придбати ось цю за 41,30. Томатна паста гурман 465 грамів. 50 гривень коштує томатна паста від «Розумний вибір» 460 грамів, вищий сорт. Соус від Руна український фірмовий 46 гривень 485 грамів. За 16,50 верес, гірчиця українська міцна 120 грамів. Гірчиця медова з корицею 120 грамів від Щедро по 16,40. Оліс солодкий чилі соус 19 гривень.
Гриби опеньки мариновані 82,60 530 грамів. Є ще гриби китайські 82,80. Огірки посольські пікантні 300 грамів 63,50. Делюкс гриби печериці 280 грамів за майже 66 гривень. 41 гривня коштує горошок зелений від Делюкс. Та 46 гривень кукурудза. Кава Якобс Монарх тут 425 грамів з невеликою знижкою 599. Якобс Монарх 60 грамів 120 гривень. Якобс Баріста 138 70 грамів. Якобс Монарх без кофеїну 60 грамів 135. Нескафе Класік 120 грамів 116,40. Якобс Монарх 148 гривень. Нескафе у склі хороша знижка 190 грамів за 273,50. Карт Нуар Карамель 120 грамів 269,30. Не забудьте, що хороша акція на чай Tea Moments, пакетики пірамідки 20 пірамідок 38 гривень є, 39, 20 пірамідок, смаки в асортименті. По 54 чай Піквік, 20 пакетів. Чеботурка куряча. Куряча чеботурка. 9,76 за 100 грамів. Четвертина задня чоботурочка по 8,09. Гомілки в маринаді по 11 гривень майже за 100 грамів. Гомілки улар курячі по 10 гривень. А в акції стегно улар по 10,70. Фарш від Глобино, пакування 500 грамів 87,70, це курячий фарш. Стейки від Глобино 23,80. Фарш своя лінія свинояловича, яловичиний. Так, де він є? 100 гривень 70 копійок. Піджарка своя лінія 700 грамів 163. Ковбаски для гриля 80 гривень 60 копійок. Мішутка пельмені 100 гривень з м'ясом індички, пакування 650 грамів та три ведмеді апетитні, ексклюзивно в АТБ 600 грамів 98,20. Пельмені крихітка Левада 400 грамів 70 гривень. Також зверніть увагу, нагетси 500 грамів від торгової марки Легко, зараз 74,50. Геркулес вареники з лісовими грибами 440 грамів 37 гривень.
Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом 800 грамів 80 гривень. Маргарин столовий 22,70. Тульчинка 40 гривень. Це акційна ціна, це спред. Суміш вок швидко заморожена своя лінія 400 грамів зі знижкою 50 гривень. Хороша якість ось цих крабових паличків від Deluxe. Вони заморожені 500 грамів 93 гривні. Веладіс хек з фаршу. Ви знаєте, на каналі дуже таке двояке. Комусь дуже подобається, купують, а другим взагалі. Перший і останній раз кажуть. Більше не куплю. 56 гривень за 500 грамів. Я вам дуже вдячний за ваш перегляд, за ваші коментарі та вподобайки. До зустрічі в наступному відео.